Ціна такої Audi в Польщі Q5 2013 года стартує десь від 50 тисяч злотих. Пропоную вам за 32 тисячі. Машина вже на днях вирушає з Америки. Машина, то есть, вже викуплена, машина пливе в Польщу. Через 3 тижні десь орієнтовно машина буде в Польщі. Audi Q5 2013 год, полный привод, 159 тисяч пробега, там панорами, короче, электрический цей багажник, все на кнопочках. Машина сочна, машина без серйозних пошкоджень. До заміни буде задній бампер, здається, і ляда багажника. На цьому все. 32 тисячі злотих. Тому що коли машина вже приїде сюди, вона зареєструється і буде продаватися від фірми. Її цінник буде 50 плюс. Тому що податки і тому подобне. Такий ринок у Польщі. Якщо зараз зв'яжетесь зі мною і машина заїде сюди на вас, ви її получите за 32 тисячі під ключ додому. Ну, як під ключ, розмитнену, ну не відремонтовану. Тобто такі, як там пошкодження, ви можете зробити самі. За 32 тисячі ви получите машину, яка приїде до вас у двір вже на польських номерах. Соответственно, підписується договір, ніяких ризиків, нічого. Кому цікаво, пишіть.